Вибухи були дуже страшно. А вранці приїхала, і от тканевий хаб згорів. Наш магазин, дякувати Богу, що хоч товар якийсь залишився, не зовсім все погоріло. Тяжко, важко, а що робити? Будемо якось виживати. Дякувати нашим сусідам, щоб вони були прокляті за все, що вони роблять. І дякувати нашим Збройним силам за те, що вони нас захищають.
Магазин цей відкрили в двадцять, в кінці двадцять першого року, в лютому двадцять другого почалась війна. Перший раз е, згоріли наші магазини, ті, що були на Ашенах, на тій стороні. Це пережите вдруге. Перше, що я прочитала, це в телеграм-каналах відомих, що горить торговий центр. Я відразу була тут. Друга з чимось година ночі, да, темно, страшно, біжала пішки сюди. Потім вернулася додому, тому що я не почувала себе добре. І потім около сьомої години ще раз приїхала. Приліт був наш склад з тієї сторони в ряду. Там був другий поверх, якраз сто дев'яносто два квадрата був наш склад. Плануємо, ну, ходять слухи, що вже адміністрація Барабашова надала нам нові місця, якоби там, і ми вже завтра йдемо наводити порядок в новому магазині. Руки, ноги є, здоров'я є, будемо працювати.